А ще одне хотів би вам сказати, Володимир Михайлович, одне нагадати вам, от таке святе діло нагадати. Ви ж маєте зятя молодшого, Желізького Андрійка, пан отець Андрійко служить в церкві святого Йосифата на вулиці Київській, міста Тернополя. Ви ж маєте вдома священника, Володимир Михайлович, вибачайте, що я так розмовляю, я після інсульту погано розмовляю, а тепер ще гірше почав розмовляти після того, як ви на мене напали, Володимир Михайлович. Розумієте? І трошки думайте, що ви говорите. Ви так матюкаєтеся, як ви ніби 20 років в тюрмі сиділи, Володимир Михайлович. Ви себе вважаєте греко-католиком? Володимир Михайлович, істинні греко-католики так не ведуть себе, як ви ведете себе. Ви просто притворяєтеся, розумієте, Володимир Михайлович, розумієте? Я хочу це сказати вам єдине, що ви просто позорите своє ім'я. На старість вже так матюкатися не треба матюкатися. Якщо ви маєте проти щось мене, особисто проти мене, то ми зустрінемося з вами в суді. Але так матюкатися, Володимир Михайлович, що самі ярі, засуджені, так ви не матюкався такими матами. Де ви їх набралися? Ви притворяєтеся, Володимир Михайлович, таким добропорядочним віруючим греко-католиком. Ви дзвони подарили на церкву Лучинецьку, села Глущиці, Підволочиського району Тернопільської області. За них ви заплатили 3 тисячі євро. Це мені зі слів вашої дружини, Недошитко Олександри Іванівни, вона мені казала, що ви 3 тисячі євро заплатили в Польщі. А в той же час ваші робочі, які на вашій фірмі, зарплати не получали. Це так само зі слів вашої дружини. Вона нормальна жінка, вона досить, вона натерпілася, ох Боже, то, що вона натерпілася, тільки один Бог знає. Ну вона терпелива жінка, вона дійсно греко-католик, вона вміє терпіти. А ви слабак, Володимир Михайлович, ви тільки можете з слабими людьми воювати. Ви обзивати готові, ви на брехню, ви підла людина, розумієте? Я просто вам це говорю, тому що мене до вас, просто мені вас жалко. Мені вас жалко на суді буде, Володимир Михайлович. Ну я на суді буду захищати свою честь і гідність. Тому що так мене в житті ніхто не принижував. Якщо ви маєте якісь претензії до мене мали, то ви могли підійти як брат. Що ви себе корчите, робите в себе? Володимир Михайлович, вам вже 61 рік. Вам буде соромно після суда. Я це знаю. Ви ж таке поняття зараз сорому не відчуваєте. Ви, Володимир Михайлович, все пропили. Ви пили, ви п'яні приїжджали в село, ви п'яні в виді, вигляді, з вами батько боровся, з вами всі боролися п'яні.
Ви міліцію оскорбляли. Скільки разів погони з Підволочиську зірвали. Ви така людина, яка вміє тільки себе чути. А другої людини ви не чуєте. Ви дуже багато людей принизили, принизили гідність їхню. І люди мене зараз чують, ті, що я. Такий Зеник у вас працював на фірмі, пан Зіновій. Я думаю, він мене по інтернеті повинен побачити, він мене знайде. Найде мій телефон, знайде. І та людина повинна на суд. Я буду просити, щоб та людина приїхала на суд і трошки розказала про вас. Про ваше брехливе, брехливе ставлення. Дякую за увагу.